Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Так, я Дичик Зіновій Іванович, приватний підприємець. У нас фах – це стоматологія. Зараз в такий скрутний для держави час ми взялися надати допомогу бійцям, які беруть участь у війні на Сході. А саме це є діагностика і лікування стоматологічних захворювань. Також, якщо ми зможемо договоритися із лабораторіями, які виконують протезні роботи, зможемо надати і протезування для бійців. І до нас направляють волонтери. Волонтерська група до нас направляє бійців. Зараз ми лікуємо одного бійця, який перебуває у відпуску після бойових дій. І вже ми маємо заплановано ще один боєць, який зараз знаходиться біля Дебальцевого. Він після 15 числа приїде на ротацію. Ми також проведемо повне обстеження і лікування, яке ми в силі надати. Це ми робимо від себе абсолютно повністю безкоштовно для наших бійців. Я би запрошую всіх, хто мене чує, членів Асоціації стоматологів України, членів Асоціації імплантологів, Асоціації приватних стоматологів, а також інших галузей стоматології, всіх приєднатися до цього і взяти участь, хоча б кожен кабінет, кожен стоматолог міг частково чи повністю безкоштовно полікувати одного бійця. Я думаю, що це буде якийсь маленький, але буде вклад.
Добрий день. Зараз робимо, робив огляд, робимо.
Дорошенко Прошу попереду так, щоб ви так. Зубки зімкнуті, як зазвичай усміхаєте. Від вас вимагається максимально не рухатись.
Що? Що? Так. Ні, я поки що зроблю огляд, це ми собі сплануємо, то на другу був час у нас працювати.
Да.
Скажіть ще, будь ласка, напослідок, чи планується у вас якась співпраця з закордонними спеціалістами?
Наші волонтери, молоді студенти з медакадемії, також мої лікарі з мого колективу знайшли, ну, по інтернету знайшли контакт із швейцарськими фірмами, із польськими фірмами, які торгують медичним обладнанням. До нас віднеслися з великим розумінням і практично за невеликі гроші, за невеликі кошти нам готові надати апарати для реабілітації бійців, які мали поранення верхніх і нижніх кінцівок. Тому що масажистам і, ну, важко розробляти, особливо нижні кінцівки, а апарат, то задається програма, і він ну, робить це довго, скільки треба, і також може бути безкоштовно. Я закликаю всіх стоматологів, лікарів і небайдужих, які можуть допомогти зібрати гроші. Ми плануємо, такі апарати вже працюють у Львівському госпіталі. Нас просив наш Івано-Франківська військова поліклініка, також Центральний військовий госпіталь із Києва. Якщо ми зможемо, ми привеземо такі апарати із-за границі.
Тобто для цього зараз саме необхідно це залучити якомога більше людей, які мають змогу допомогти фінансово саме, так?
Якнайбільше, так, це просимо залучитися всіх небайдужих, хто може фінансово зібрати, щоб ми могли привезти якнайскоріше, надати допомогу. Тому